Село, яке врятувало Київ, так називають Демидів, що знаходиться північніше від столиці. Його затопили, аби відрізати росіянам шлях до міста. Як зараз живуть у цьому селі, бачив наш Влад Величко.
На початку повномасштабної Демидів став одним із ключових місць, де ЗСУ зірвали плани росіян на захоплення Києва. Тоді наші підірвали дамбу через річку Ірпінь і зупинили просування ворожих військ. Але село опинилося у воді. Минуло майже 2 роки. Навколо села й досі чимало земель у воді. Тепер їх уподобали рибалки. Про те, що тут був суходіл, нагадують хіба дерева та стовпи, які стирчать з води. У самому Демидові переважно сухо, та подекуди на городах можна побачити очерет. На одній із вулиць зустрічаємо Галину Петрівну.
Вода стоїть у погребі, да й все. Картопля мокра, буряки, морква, все мокре. Банки, кришки погнили.
Вона запрошує до себе, каже, вода стоїть у кінці городу.
Навесні ось сюди вода підходить, бо у Ірпінь вся ж вода йде з усіх округ. Ірпінь розливається і підтоплює нас зовсім.
Через це геть немає врожаю.
І огірки, і помідори, і капуста, і буряки, і морква. Ну, що в селі росте, те ми все садили. А тепер все время у нас стоїть вода. І це вона зараз поки так, бо ми ще качаємо, вон трохи ж качається, там воно шланг лежить.
А те, що вдасться виростити, важко зберігати, бо в льоху по коліна води. Саме так зараз виглядає чи не кожен погріб у селі Демидів. Місцеві мешканці просто вимушені робити ось такі тимчасові конструкції для того, щоб хоч якось вберегти харчі від води. Така ж проблема й у її сусідки.
Не бойтеся.
Пані Єлизавета каже, хоч воду й відкачують, вона знову повертається. Щоправда, її рівень вже значно менший, ніж торік.
Ну, так ось, бачите. Вода. Було аж сюди, а це ж уже так, уже цілий год отак держить.
Й досі затоплені колодязі та свердловини. Торік у Демидові робили експертизу. Вона встановила, воду з криниць пити не можна, тому й користуються нею лише в технічних цілях.
Он этот, біла крейда тут.
Угу, на метр більше було.
Да, такого. У дворі лопатою копнеш, і вода стоїть десь сантиметрів 30.
А зараз вже трошки впало.
Зараз упала. Это.
Зараз рівень води в селі значно знизився, тому селяни з оптимізмом чекають весни. Кажуть, їх не лякають прогнози щодо паводків, бо найстрашніше вже позаду.
Вже те, що пережили, то вже той, що буде повінь, то вже вона не страшна, чесно кажучи. І як уже буде, так і буде.
Минуло майже 2 роки з моменту знищення дамби та підтоплення Демидова. Та воду й досі цілодобово відкачують. Владислав Величко, Данило Городецький, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.